Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Ці люди не просто живуть разом з вами, вони піклуються про вас, передусім про ваше здоров'я і життя. Батьки забезпечують вас необхідним – харчування, одяг, приладдя, турбуються про вашу безпеку в домі і на дорозі до садочка, дбають про ваш настрій і самопочуття. Звісно, у кожного є свої обов'язки у сім'ї. Наприклад, тато в сім'ї найчастіше заробляє гроші, майже завжди важкою працею, щоб годувати та одягати всю сім'ю. Мами пораються по господарству, готують їжу, прибирають у домі, слідкують за порядком. Діти ж мають допомагати своїм батькам, мити посуд за собою, витирати пил з меблів, вранці застеляти ліжко, підмітати підлогу, допомагати доглядати за кімнатними рослинами. Малята, я хочу розповісти вам дуже цікаву українську народну казку, яка називається «Зозуля». Послухайте її дуже уважно. Жила на землі бідна жінка, було в неї четверо дітей. Не слухались діти матері, бігали, гралися на снігу зранку до вечора. Одяг намочить, а мати сушить. Снігу нанесуть, а мати прибирай. І рибу мати сама на річці ловила, важко їй було, а діти їй не допомагали. Від життя такого тяжко захворіла мати. Лежить вона в хаті, дітей кличе, просить. Діти, пересохло в мене горло, принесіть мені водички. Не один, не два рази просила мати, не йдуть діти по воду. Нарешті захотів старший їсти, зазирнув до хати, а мати посеред хати стоїть, кожуха одягає, і раптом кожух пір'ям вкрився. Бере мати дошку, на якій прала, і дошка за хвостом пташиним стає. Наперсток залізний їй дзьобом стає, замість рук крила виросли. Обернулася мати пташкою і вилетіла з хати. Брати, дивіться, дивіться, полетіла наша мати пташкою, закричав старший син.
Тут побігли діти за матір'ю. Мамо, мамо, ми тобі водички принесли. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Пізно, синку, не повернуся я. Так бігали діти за матір'ю багато днів та ночей по горах, по болотах, по степах. Ноги собі до крові пообдирали. Де побіжать, там червоний слід лишається. Назавжди покинула дітей мати зозуля. І відтоді не в'є собі зозуля гнізда, не ростить сама своїх дітей. Малята, як ви гадаєте, чому мати стала зозулею? Так, вірно, вона образилася на своїх діточок за те, що не хотіли їй допомагати. Запам'ятайте, діти, що у сім'ї ви всі рівні. І мама, і тато, і діти також. Ви повинні один одному допомагати. Батьки піклуються про вас, але ви також повинні їм допомагати. Родину можна порівняти із деревом. Послухайте вірш про те, хто найбільше піклується із членів вашої родини. Мама – найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. Морок не ляже на рідний поріг. Мама не пустить, вона оберіг. Татку, татусеньку, таточку, татку, кращого в світі немає навкруг. Таточку, хочу тебе я обійняти. Ти мій порадник, заступник і друг. І до дідуся іду по науку. Діду, дідусю, навчи в світі жить. Він на голівку кладе свою руку, голос сріблястий струмочком біжить. Це моя бабуся, до якої притулюся. Все бабуся розуміє, поцілує, пожаліє, бо бабуся охорона, від хвороб всіх оборона. Дружна, весела, велика сім'я. Таточку, мамочко, бабусю, дідусю, мій оберіг і родина моя. Малята, намагайтеся бути слухняними і вихованими. Турбуйтеся про своїх батьків і не завдавайте їм прикрощів. Тож шануйте своє коріння, любіть і бережіть свої родини.